Пані Леся, скажіть, будь ласка, от зараз відбувається російсько-українська війна, і ми прекрасно бачимо, що без іноземних військ ми можемо просто не стягнути. Скажіть, будь ласка, в якому би форматі іноземні війська могли би реально долучитися і надати реальну допомогу Збройним силам України?
Ну, тут треба бути дуже акуратним з формулюванням. Перше, на фронті нам, напевне, не допоможе ніхто. Бо в Росії є союзники, союзники – це ті, хто готовий за тебе воювати. У нас поки що союзників немає, у нас є добровольці, іноземці, за що ми їм вдячні, але союзних армій, які готові нам допомагати тримати фронт, поки що немає. Втім, наші партнери потихесенько дозрівають до ідеї залучення контингенту для захисту повітря, для захисту моря і, можливо, якогось обмеженого наземного контингенту в умовах зупинки війни. Ось ми поки тут.
Скажіть, будь ласка, який ризик в разі того, якщо Росія зайде в Україну і окупує там половину України чи всю Україну, який ризик, що Росія продовжить війну на європейському театрі бойових дій, тобто буде агресія проти Естонії, проти Литви, Латвії, проти Польщі? Який ризик є цьому, на вашу думку?
Щоразу, коли ми долали європейську втомленість від війни, а слід сказати, що вони вже не втомлені, з приходом Трампа вони вже схвильовані, а не втомлені, і налякані, а не замучені війною. Це ми не замучені війною, вони дуже замучені. На фоні приходу Трампа і на фоні російської агресії Європа розуміє, що їй доведеться дуже-дуже складно. Європейські країни не одночасно прозрівають, тобто для когось це поки що ризик нереальний, а хтось уже б'є в набат, вигукуючи, що ми наступні. При цьому Європі дуже важливо знайти механізм демократичний, як швидко об'єднатися і наростити ресурс. І допомога Україні контингентом, в тому числі для захисту українського неба, це одна із їхніх спроб випробувати свої сили, наскільки вони здатні самі організувати командування такою операцією, наскільки їхні пілоти, їхня логістика готові до такої масштабної задачі без допомоги, без безпосереднього втручання Америки.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо, в цій війні велику роль відіграють іноземні добровольці. В Україні є, наприклад, інтернаціональний легіон, і ми і не один, і ми продовжуємо говорити про способи залучення іноземних добровольців. Скажіть, будь ласка, які є інструменти, щоб залучити більше іноземних добровольців і все ж таки переламати ситуацію на фронті?
Знаєте, тут дуже мудро говорить Залужний, кожного разу нагадуючи їм, що ні одна європейська армія не готова до війни peer-to-peer, тобто рівного з рівним. А війни, до яких вони раніше були готові, це так звані війни експедиційного характеру, коли ти проїжджаєш, воюєш, тебе евакуюють вертольотиком, війна закінчена, медалі вручені. Та? А насправді зараз триває дуже важка війна, і до неї не готові європейські армії. Війна, коли повітря кишить дронами, війна, коли ти не можеш заховатися в складках місцевості, бо загроза з усіх напрямків. Війна, коли Росія нарощує виробництво ракет і намагається добити тил і нашу мотивацію стояти і вигравати. Війна, коли ВПК декількох ядерних країн грають проти однієї неядерної.
Дивіться, якщо ми не можемо зламати ситуацію в небі і на лінії бойового зіткнення, то слід вдаватися до підриву Росії зсередини. Наскільки можна розкачати ситуацію в Росії зсередини? Адже ми прекрасно розуміємо, що ми не шукаємо хороших русських, але так само є росіяни, які не хочуть цієї війни і, можливо, готові до якихось реальних дій всередині Росії. Ваша думка з цього приводу?
Якщо уважно вивчити історію Росії, то ми побачимо, що ніщо так не сприяє реформам в російському суспільстві, як програш в попередній бездарній війні. Так було в російсько-турецькій війні, так було в російсько-японській війні.
Російсько-японській війні, Першій світовій так само було.
Надіюсь, так, і надіюсь, так буде і в українсько-російській війні, де Україна виграє, а Росія буде змушена мінятися, надіюсь, в демократичнішу сторону, надіюся, шляхом розвалу і утворення демократичних окремих держав. При цьому, чи можемо ми зараз щось зробити? Так, вимагаючи від європейців, в першу чергу, запровадити таких санкцій, якби вони запровадили для себе. Раніше ми бачили, на які санкції Європа і Америка готові заради України. Тепер, коли вони усвідомили, що це Росія – це їхня особиста безпекова проблема, ми хочемо побачити, на які санкції вони готові заради, власне, себе. Чи будуть вони ефективно зупиняти тіньовий флот? Чи будуть вони далі намагатися отримати дешеві російські енергоресурси в обмін на провалені політичні питання? І тут таке питання, що на столі переговорів раптом може з'явитися російські заморожені активи, які, не дай Боже, будуть повернені Росії і, не дай Боже, знову повернуться в її військову машину. Цього варто не допустити, так само критично не допустити повернення Росії на фінансові ринки, її можливість перекредитуватися і можливість знову ж таки наростити військовий потенціал для того, щоб знову катком іти по нас і по Європі.
І крайнє питання на сьогодні. Китай, як провідна держава світу, як головний геополітичний гравець, відповідно, вплив Китаю на цю війну теж є визначальним, тому що якщо Китай захоче, він скаже Росії ні, і Росія перестане воювати. Скажіть, будь ласка, як через Америку можна вплинути на Китай, щоби Китай все ж таки не дав Росії можливості далі продовжувати цю війну?
Проблема з Китаєм в тому, що Китаю вигідна ситуація, коли воює Росія, вона ослаблюється, відтак стає все більш залежною від китайського постачання, адже майже всі технології і компоненти вони протягують через прокладки в Китаї. При цьому Китай викупляє російську нафту за безцінь, і все більше і більше Росія стає сировинним придатком і васалом. Це Китай влаштовує. Чи можливо вплинути на Китай, добившись справедливого миру?
Побачимо. Я розумію, що такі зусилля зараз неофіційно докладаються. Питання в тому, що Америка грає дивну гру, намагаючись від'єднати Росію і переконати її воювати на стороні Америки з Китаєм, так звана неокісінджерська політика, і я боюсь, що це закінчиться величезним геополітичним крахом. Тобто закінчиться все тим, що все, що ми знаємо про геополітику, все, що ми знаємо про світову безпеку, перестане бути правдою, і нам доведеться на краху цієї системи придумувати нову систему безпеки, як рятувати цей світ від наступних воєн між геополітичними лідерами.
Все, дуже дякуємо вам за цікаву розмову.
Вам дякую.